Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас субота, 26 жовтня, і ми розпочинаємо новий тиждень під номером 165. Зараз, як завжди, нічого не міняється, все буде як завжди. Я вам показую всі свої процеси своєї ротації. Єдине, що перші підуть саме ті, які я планую вишивати саме першими. Це є конотоп від хитрих синиць схема. Ви бачите, вже верхня частина повністю в мене готова. Мені лишилося тільки добекати волосся, потім ворона і одяг дівчини. Ще нема беку, і ще є декілька прогалів, їх треба теж повишивати. Цим я займусь саме на цьому тижні. І ця робота в мене як мінімум 1200 хрестиків чекає. Тому що вишивальні друїди, ви знаєте, зараз ми будемо діставати з вами не один, не два, можливо, якщо будуть маленькі якісь норми. Тому що будуть карточок по дві, як мінімум, кожного тижня, для того, щоб скорше закінчити цю гру, я вам вже розповідала, і ми будемо з січня місяця розпочинати нову гру. 1200 хрестиків на червоному процесі – це моя норма. І почнемо ми саме, можливо, з неї, хоча ні. Ну, це одна з тих робіт, яку я буду обов'язково вишивати на цьому тижні. Це конотоп. Наступна робота, яка обов'язково буде вишиватися на цьому тижні, це є семплер Україна. По семплеру Україна так само в нас випала норма. Норма, хоча тут стоїть 1000 хрестиків, так як у нас ця картка випала до серпа, серп нас ділить навпіл нашу норму. Тому 500 хрестиків мені необхідно вишити на цій роботі. Ну, взагалі, так як в мене борг ще 1100 хрестиків є по фіолетовому процесу, я буду намагатися вишити як можливо більше, десь 1600 хрестиків мені потрібно вишити на цій роботі. Це є семплер Україна від Тоні. На жаль, прізвище Тоні і назву каналу я вже не скажу, тому що канал свій Тоня не веде. Але все одно, ще на початку війни я отримала в подарунок саме цю схему. Але єдине, що, ви пам'ятаєте, я вам казала, що саме по цій схемі я міняю кольори так, як мені заманеться. Не так, як нам радить автор цієї схеми, а я вже вибираю під себе, під своє бажання. Вона буде, можливо, в мене якась дика, неадекватна, але мені хочеться підібрати саме свої кольори і повишивати їх саме тим кольором, яким я бачу. Це робота номер 2. Робота обов'язково номер 3, яка буде вишиватися на цьому тижні, це Caroline Manning Design. Я так швиденько вам показую, що до чого. Я вам не розповідала технічні характеристики, але деякі дівчата кажуть, що це не треба, комусь то цікаво. Саме ця робота від Caroline Manning Design я вам покажу. Це є Така буде робота, американська дизайнерка. І, до речі, я вам не показала прев'юшку, якщо по Конотопу вже зрозуміло, що буде, то по семплеру України ви не зовсім розумієте, що буде відбуватися. Я вишила по семплеру трішки тут і трішки тут все. Отака робота буде, але в мене вона буде більш яскравіша, тому що я кольори такі вирвіглазні собі обираю, і через це вона буде трішки по-інакшому дивитися. По Caroline Manning Design, чому вона основна? Тому що я по ній дуже відпочиваю. Це є 16-та угорська канва, нитки СХС. По семплеру в мене Мурана Лугана 32 кольору лаванда, нитки також СХС. І по канатопу в мене Белфаст, також 32 каунт і основа такого бежевого кольору. Нитки так само СХС, в мене всі нитки СХС, то, що ви зараз бачите. Я зараз потихеньку переходжу до АМО, вони мені більше подобаються, але так як в мене залишки СХС дуже великі, мені треба їх використати, я їх все одно буду використовувати саме в авторських схемах, в американських дизайнерах, тому що я вам казала, що я зараз прям помішалася на тих американських дизайнерах, які без беку, які такі більш примітивні, мені воно дуже подобається, я з задоволенням буду вишивати. Я вам розповідала минулого тижня, що в нас буде старт ще один. 7 листопада саме з вами ми розпочнемо його. І я вишиваю, ж кажу, от що мені от заманеться, що мене покличе, то я і вишиваю. Ця робота в мене, я просто кайфую від неї, вона дуже легка, вона виконує саме ту функцію, яку треба. Вона мене розслабляє, надає мені сили. Я її вишиваю по вівторкам, коли слухаю лекції, і десь 3-4 години в мене є для того, щоб її повишивати саме під час прослуховування лекції. Ще одна робота, яку мені взагалі не заважало повишивати саме сьогодні, зараз я вам її покажу. Я так собі думаю, що мені може вдасться сьогодні хоча б трішечки повишивати. Чому саме ця робота? Я її заявила в те, що наша гра «Бджолина справа», гуртова така у нас, господи, гра гуртова, виходить. І ми в командах граємо, вона командна. І я, так як я останнім стартом заявила саме цю роботу на цьому тижні, хоч вишивальний тиждень розпочинається новий, але вишивальний тиждень саме в ігровому нашому житті, він ще не закінчувався, закінчуватися буде ввечері в неділю завтра. І я собі заявила як ще один старт, тому що по Конотопу, по Caroline Manning Design я вже звітувала, я вже закрила звіт і написала фініш, що я вже відшила норму. То по пляшечках я ще того не зробила, ще по пляшечкам до 9 числа мені потрібно звітувати в Люсі. Люсік вишиває канал, в її СП «Смачне». І так як це набір, він лишається, я, знаєте, вже жалкую, чому я в Юліне СП взяла Саме багатокольорні роботи, я не взяла щось таке простіше. Але поки що я там поставила на паузу ті СП, тому що багатоколірки в мене не вишиваються. Я на них просто не вистачає в мене часу. Якщо я можу півгодини приділити набору якомусь такому невеликому, і я там десь нічого не напартачу, то в багатоколірках в моєму випадку то якось не проканує. Зараз я вам покажу швиденьку прев'юшку цієї роботи, що буде по ітогу. Зараз я вишиваю саме цю баночку. І листок хріну я вже вишила, трішечки цегли повишивала на стіні, і зараз я займаюся саме цією пляшечкою, з цією баночкою. Я так собі подумала, хоча в іншому, якщо яка різниця, він вже відкритий, я могла би ще передати там щось інше повишивати, то в СП більш ніж просто велика я не можу. Там має саме багатоколірка вишиватися, тисячник, може трішки менше, ніж тисячник, але в будь-якому випадку вони в мене не вишиваються і в мене зараз просто немає можливості їх повишивати, поки на заморозці. Але я ж кажу, що я граю в іншу гру також від Юлі, 300 хрестиків і більше, українська версія. Посилання на Юлін український канал обов'язково лишу. Хто хоче погратися в цю гру, приходьте, тому що бджолину справу я не знаю. Так як ми вже, у нас, виходить, п'ятий тиждень, там якось рахується, там мені здається, що може місяць Марина казала, що ми пограємо в цю гру, і гра закінчиться, вона така недовго тривала. Так, я вам показала 4 роботи. Взагалі-то в мене є ще 2 по плану. Я вам їх покажу, але я не знаю, чи буду я їх вишивати чи ні, тому що основні оці 4 в мене, які ви зараз бачите. Це Семплер Україна, Дівчина Конотоп, Карлінг Манінг Дизайн, мереживо Шантіль і саме оці пляшечки, баночки від Амішоп, які вишиваються саме тим, що було укомплектовано в цьому наборі. Набор від Амішоп. Тут нитки, здається, господи, як вони називаються? Роял. І основа 18-та китайська Аїда, звичайна. Але вона краща навіть, ніж та, що була попередня. Коли раніше я купувала ще старі набори від Амішоп, нам така основа 18 якась дурнувата була. Вона мало того, що дубова була, і вона мені щось здавалося, що вона менше, ніж 18. Тому що я її... Хоча, можливо, це і 16, але для 16 якась вона замаленька. Тому що саме тут ніяких написів немає. Що це за канва? Воно на обкладинці було відмічено, але обкладинку десь вже поділа. Там такий був надрукований пакет, такий конверт. Бо я той конверт вже кудись використала в інше місце. І через це, що то за основа, я маю сумнів. Ну, взагалі, я кажу, що то є 18, тому що мені здається, що раніше я купувала тільки 18-ту аїду, ще не знала, що вона себе уявляє. Потім зараз давайте я вам покажу ще дві роботи, які взагалі би мені б не заважало повишивати, тому що по одній ще є борг. Це є Такий у мене наїзник. Глендон Плейс, Хеллоуінівський процес, вершник без голови. І я зараз так собі думаю, взагалі було б непогано продовжити оцей бордюрчик повишивати сюди донизу, переставити п'яльця для того, щоб якраз от піти, тому що цей бордюрчик досить таки складно вишивається, але я маю сумнів, що взагалі в мене вийде взяти в руки цю роботу. Так як в мене плани по вишивальним друїдам дві карточки відшити як мінімум саме цьому тижні. Взагалі-то в мене ще є бісерний процес. Інколи, коли в мене немає часу, і в мене там декілька хвилин є, може хвилин 10-15, я тоді пришиваю ще бісер. У мене ще отака бісерна робота є, яка розпочата тільки тут вгорі. І, можливо, в мене ще попадеться якийсь, я не знаю, буде день, де не буде дуже багато часу, щоб приділити саме вишивці. Може, я десь там пару бісеринок якихось і пришию, не знаю. Але на всякий випадок я вам покажу, тому що, якщо я вам розповідала вже, якщо я розпочинаю вишивати якусь роботу і маю десь 15, 20, 30 хвилин, втрачати час саме ще на зйомки, для того, щоб вам показати, розказати, що я буду брати саме цю роботу, якось не дуже хочеться втрачати цей час, краще я цей зайві там 10 хвилин просто сяду і повишиваю. Тому всі я вам свої процеси показала, 4 будуть основні, і ці два, які я вам показала, це є додаткові. Ну, мій на план номер 1, хоча б ці 4, що я вам попередньо показала, по них всі борги роздати. У мене якраз, якби б я на семплері Україна дошила 1600 хрестиків, якраз би мінус був би повністю борги по фіолетовому процесі, лишилось би тільки Glendon Place 1100 боргу. І я, знаєте, так потихеньку-потихеньку повідшивала би то все. Зараз подивимося, що в мене вийде повишивати. Наприкінці тижня ми з вами обов'язково зустрінемося. Дістанемо ще, як мінімум, дві карточки по вишивальним друїдам, щоб знати, що в нас буде у нас там далі на наступний тиждень. Але цей тиждень тільки розпочинається. Я буду намагатися максимально виконати плани, які я собі запланувала, те, що я вам зараз показала. Ну, як мінімум, це оці 4 процеси, які ви саме першими бачили. Це мої баночки від Amishop, Carling Manning Design вишивається, це лекційна моя схема. І дві фіолетова і червона, це якраз Канатоп і Семплер Україна. Це будуть саме ті дві роботи, які приймають участь, на які випали карточки вишивальні друїди. Давайте будемо з вами прощатися. Ми ненадовго прощаємося. В будь-якому випадку, наступну суботу зустрінемося і вам покажу все ж таки, що в мене вийшло.
Привіт, друзі! Ось і наступила субота. Сьогодні у нас вже 2 листопада. Підводимо підсумок цього вишивального тижня. Зараз я вам покажу ті процеси, які мені вдалося повишивати за ці 7 днів. Не дивлячись на те, що часу було не дуже в мене багато вільного, я все одно намагалася вишивати, я все одно намагалася просувати свої процеси. І так як я зараз граю, дуже активно граю в дві гри, декілька я поставила поки що на паузу, але я до них повернуся, я вам вже казала. Перша – це наша бджолина справа, там мені треба норму нашивати, і я намагаюся якомога більше то зробити. А друга гра 300 хрестиків і більше, українська версія, яка розпочалась на українському каналі в Юлії Немінської. Я вам вже про це розповідала, вже 4 завдання було. І я все намагалася друге завдання пошвидше закінчити саме на цьому процесі, який ви зараз бачите на канатопі, на дівчині. Якщо перший було у нас не дуже багато по першому завданню, я йому виконала дуже швидко, то друге завдання нам дало 2800 хрестиків. Це було в понеділок, Юля нам давала друге завдання. І я так собі намагалася максимально зробити ті 2800, тому що треба було день помножити на 100, якраз було 28 число, коли ми дивилися. 2800. Юля казала, що то не обов'язково таку суму вишивати, хто хоче додає там 300, хто хоче вишиває просто норму, хто хоче може відняти 300 хрестиків, тому що багато, велика така норма нам дісталася. Ну і взагалі-то в нас в тій грі, якщо навіть ти не встиг щось вишити, там якусь норму не дошив, то нічого страшного, можна вже переходити на друге завдання. Друге завдання було у нас таке простеньке 300 хрестиків. І четверте завдання дівчатам випало 400 хрестиків. Але так як я на четверте завдання попала, я почала дивитися саме ефір Юлії, це вже було десь 21:48, то мені дісталося 1329 хрестиків норма, що мені треба її вишити. І Юля сказала, що якщо випало дуже багато, то можна з тої норми з великої відняти теж 300 хрестиків, і то буде ваша норма. Ну я ж вперта, ви ж мене знаєте. І я ж легких собі доріг і шляхів не шукаю, то я вирішила, буду вишивати все по максимуму. Якщо, ну, в принципі, то можна сказати, до четвертого я вже дійшла. Завдання мені там лишилося набагато, я вже закінчу, то я на іншій роботі відшивала третє і четверте завдання. Але по другому завданні взагалі в мене загальна сума, не враховуючи перше, по канатопу я вишила майже 2000, там 1948, здається, хрестиків. І мені 900 хрестиків, ну, не вистачає до норми до 2800. Можна було б відчитатися тим, що є, але ж я все-таки вирішила собі, поки що записала, знаєте, так, в борг, що я по тій грі, я пам'ятаю, що 900 хрестиків буду намагатися наздоганяти вже на наступному тижні. Але по вишивальним друїдам, ви пам'ятаєте, випала карточка, і треба було вишити 1200 хрестиків, це я зробила, виконала це в наше завдання. І До борг я собі записала тільки 900 хрестиків, 800, ні, зачекайте, 900 хрестиків я борг собі записала, але я буду на наступний тиждень наздоганяти, якщо наступний тиждень у нас 300 хрестиків випаде менша трішки норма, то можна собі буде трішки розслабитися. Але якраз у нас є сьогодні субота, завтра неділя, якраз ці 2 дні для того, щоб пошити саме до понеділка, щоб закінчити по 300 хрестиків і більше ті борги, які я сама собі лишила. І я по цьому процесі, то, що ви зараз бачите, тут же вишито більше, ніж 50%. Я вам казала вже, що це є конотоп від хитрих синиць. Наступний все ж таки, знаєте, я дуже хотіла почати Лисичанськ від Насті Солошенко, але я вам, мені здається, вже розповідала про це, що прийдеться мені все ж таки Чорнобаївку починати, тому що моя сестра дуже її чекає <laughs> від хитрих синиць теж. Давайте будемо наступну роботу, я вам буду показувати. Наступну я вишивала, саме ще сьогодні трішки повишивала. І саме на цьому процесі я намагаюся зробити третє і четверте завдання по Юліній грі по 300 хрестиків. На цьому процесі в мене вишито поки що тільки 1000 хрестиків, але так як у нас до понеділка, до наступного завдання у нас є ще час, я думаю, що за сьогодні, саме за сьогодні я це зроблю. Але як ітог цього вишивального тижня, на цей вишивальний тиждень по Caroline Manning Design мене вишито, зараз я вам скажу, було перша норма вчора я вишивала, було 745 хрестиків, ні, 757, прошу. А сьогодні я десь біля 400 тільки зробила. І це все одно замало для того, щоб мені десь 300 хрестиків треба вишити на останнє четверте завдання. І потім я ще так собі думала, 300 хрестиків я, може, ще додам сьогодні з третього завдання. Ну, коротше, я так, знаєте, коли великі випадають норми, ти не встигаєш і намагаєшся наздогнати, то в тебе така мішаніна виходить, ти не пам'ятаєш, знаєш, не можеш йти нормально процес в процес, тому що в цій грі можна брати будь-який процес на любе завдання, яке тобі хочеться. Але в будь-якому випадку, так як я на той момент, коли я дивилася ефір Юлі, вишивався той чи інший процес, відповідно, я на тих процесах відшивала потрібну нашу, ну, господи, заїкаюся вже, ту потрібну норму, яку нам видавала Юля. Цей процес також в мене так підростає непогано. На цьому процесі в мене зараз 21,5% вже вишито. Саме цю роботу я вишиваю по Pattern Keeper. І чим більше я вишиваю, тим більше я звикаю до, ну, вже згадую все, що я колись пам'ятала, колись я багато вишивала по тій програмі. І мені зараз навіть дуже подобається. Я там намагалася позаливати авторські схеми, які дівчата давали тільки PDF. Ну, там PDF трішки такий страннуватий варіант, тому що там схема в двох-трьох варіантах. І ця програма, вона читає ці ті сторінки, які додаються. Може, я ще просто не знайшла де, як їх виділити, тому що мені потрібно тільки 4 сторінки, наприклад, а автор нам дає 12 сторінок. І всі 12 сторінок програма рахує це як програму і видає мені, ну, я готую собі на шопер, я хочу курку вишити. Така голуба, синя така курка. І я собі потихеньку, полегеньку підготовлю те, що мені потрібно. І я коли в Pattern Keeper залила цю схему, воно мені видало одночасно 4 курки однакових. Тому що всі листи там, тому що дублюються з беком, без бека, кольорова, чорно-біла. І всі 4 оці схеми, вони всі 4 залилися мені одним файлом саме в цю програму. Але в мене є Paradise, який читає так само PDF. Ви знаєте, що я людина, яка має дуже багато наборів, процесів. Ви нещодавно саме на цю тему Юля на своєму ефірі розмовляла, на останньому, мені здається, четверте, коли вона завдання давала, що всі оці застосунки, якими ми користуємося, вони дуже полегшують нам життя, вони пришвидшують нашу вишивку. Так як я хам'як знатний, я маю дуже багато процесів, дуже багато наборів в запасах. І я хочу повишивати все одночасно. Життя у нас досить таке недовге, скажімо так, тому що у мене наборів куплено до років 300, ну стільки то явно я не проживу. І через це хочеться максимально повишивати максимально більше, щоб, знаєте, все скуштувати. І саме електронні носії, вони дуже допомагають, саме ці застосунки допомагають пришвидшити швидкість, і тоді в нас вишивається набагато більше, ніж би то вишивалося по паперовому носії. Це 100% перевірено. На рахунок помилок все одно я їх роблю, але їх якось легше помітити, ніж по паперовому носії. І дивлюся, я так, знаєте, непогано у мене просувається і одна, і друга робота, канотоп за 50 вже перевалило відсотків. Це вже одна чверть майже готова, я вже до середини майже дійшла, середина у мене якраз тут, в цій точці буде. Трішечки, ще трішечки вгору, і якраз буде одна чверть готова, якщо от цей кут позашиваю. Наступна робота, яка також у нас випадала на вишивальних друїдах, це в нас було 500 хрестиків, тому що 1000 треба було поділити на навпіл, і 500 хрестиків норма була остання. І ще в мене борг був 1100 хрестиків, майже 2000 я зробила на цьому семплері, трішки менше. Ну, там якраз я порахувала, вистачає і на останню картку, і на ту картку, яку я заборгувала. Ви бачите, я підбираю свої кольори, і мені дуже подобається, що я бачу в себе на своїй основі, як ці кольори пасують один до одного. Мені дуже подобається цей візерунок, як я підібрала, не знаю, сам себе не похвалиш. Але мені хотілося, щоб цей семплер був більш яскравіший, ніж він є насправді. Ну, в мене такий варіант свій буде цього семплеру, і я дуже задоволена. Дуже подобається, як лягає люба нитка на основу Мурана Лугана 32-го каунту. Це, знаєте, от Мені дуже подобається саме і переплетіння, як ви, хоч цей аккаунт невеликий, порівнюючи з іншими, як я вишивала на Моніці, наприклад. На Моніка теж класно, на неї теж класно лягає, і на Лінду 27 теж лягає непогано, але на Мурані такі хрестики охайні, вони дуже такі класні, мені дуже подобаються. І я буду намагатися взагалі більше вишивати і на цій основі теж, тому що, знаєте, інколи, коли я беру 27-му Лінду, я на неї сідаю і все, і більше я нічого не хочу, хоча Мурани у мене теж в запасниках дуже багато, хам'як в мене знатний, по тканинам я останнім часом дуже сильно погуляла. І в мене дуже багато авторських схем, які я нахам'ячила, які я маю, і через це я так собі думаю, що не треба виключати Мурану, і також треба вишивати на цій основі. Не тільки, знаєте, вдягатися в щось одне і носити, носити, носити. Наступна робота, і це вже буде остання робота, яку я вишивала на цьому вишивальному тижні, це мої баночки-скляночки, які приймають участь в СП у Люди Люсік вишиває канал. Це єдиний СП, який в мене не став на паузу, тому що я вам вже розповідала, що ця робота набор, і це не якась там велика багатокольорна робота, де треба дуже сильно концентруватися. Я можу спокійно, знаєте, і нальотами, як кажуть, вишивати цю роботу. Майже 1000 хрестиків на цій роботі додалося, 900 з копійками, щось там, 975, мені здається. До 1000 трішки не дотягнула, але, знаєте, коли мені набридає, я себе не змушую вишивати те, що мені там ще трошечки ще додає до 1000. Ну, якщо набридло зараз, я вже відкладаю, беру якусь іншу роботу. І нічого страшного. Я, до речі, подивилася, думаю, щось я не зробила саме в цьому місці. А тут, виходить, листок хріну обводиться трішечки в цьому місці, треба пошити бекстіч, а я його не зробила. Але так як все одно в периметрі пялиться, кажуть, я не закінчила ще все, тут вишивати і вишивати, тому я встигну. Ви знаєте, що я повністю бек не лишаю на потім. Я відшила шматочок, відшила відразу бек, шматочок, бек, тому що повністю 100% на всій роботі відшивати бек, в мене дах поїде. Я себе знаю, і через що я перестала боятися той бек, перестала, знаєте, до нього відноситися так з нелюбов'ю, тому що я стала той бек вишивати відразу, як тільки я шматочок закінчила. Якщо є можливість, я вже там намагаюся зробити повністю бек, і через це мені так вишивається набагато легше. В принципі, всі процеси я вам показала, бісер я не вишивала, і те, що, мені здається, я вам показувала ще одну роботу, це Glendon Place, хеллоуінівський мій процес, так він до другого вже хеллоуіну не дошився. Щось мені ця рамка дуже тяжко йде. Може, я, знаєте, зробила таку помилку велику, що я саму центральну частину, там, де саме смачне, вишила, а саму складну таку, саму нудну роботу, так як ця бордюрчик, такий як ця рамка, я лишила на потім, і через це, ну, якось, знаєте, я вишиваю тільки тоді, коли випадає карточка на цю роботу. Борг ще 1100 у мене так лишився на цій роботі. І буду вже потім дивитися, як тільки картку дістанемо, яка нам буде вказувати саме на цей процес, тоді я буду максимально намагатися. Взагалі-то я можу менше, ніж 1100 зробити, тому що на цьому процесі було, картка остання була 400 хрестиків, я зробила 800. В принципі, ті 400 я можу відняти від 1100, і там якраз лишиться мені скільки ще 700 хрестиків дошити. Ну, подивимося, як піде. Знаєте, інколи буває, береш роботу і вишиваєш її прям захльоп, якщо вона, ну, дуже прям подобається саме в цей момент. І тоді я так собі думаю, може, натхнення прийде, і я зможу собі спокійнесенько цю роботу повишивати, не ниючи, як зараз. Давайте будемо з вами на останок дістанемо картку. Вишивальні друїди наш. О, якраз Джокер вивалився. Давайте, може, якщо він випав, то давайте його вже і відшиємо по 500 хрестиків на кожному процесі із тих п'яти, якраз які я маю. Давайте його і лишимо, якщо він сам випав. Якраз він лишився останній. Поки є натхнення, запал і можливість, то ми вишиємо повністю по 500 хрестиків на кожному процесі, який приймає участь в цій грі. В мене це будуть банки 500 хрестиків, семплер 500 хрестиків, потім Glendon Place 500 хрестиків, Caroline Manning Design так само і Канатоп, так, господи, я вже плутаюся, що там в мене, по 500 хрестиків. Ну, може потягнути ще, знаєте, хоча в мене ще борг на 1100 в синьому процесі. А давайте ще одну карточку достанемо. Гуляти так гуляти. Ну, навіть якщо ми не встигнемо, ну, подумаєш, на наступному тижні дошиємо. Може, там якась мала норма випаде. А ну, давайте, що там у нас? 600 хрестиків на жовтому процесі. Так що <laughs> на одній роботі мені прийдеться 1100 хрестиків робити. А жовтий процес у мене якраз, це як його... Caroline Manning Design. Ну, нормально, я там вишию. Я не знаю, якщо у вас не вийде вишити таку норму, тому що карточка досить така немала, 500 хрестиків – це 1100 на жовтому, решта по 500. Якось треба буде потрудитися трішечки, попрацювати, скажімо так. Але як буде, так буде. У мене взагалі-то я 7-го ще планувала нову роботу розпочати. Я вже підготувала її до того, щоб почати спокійно, не відвлікатися на підготування. Ну, як є, так є. Вирішили діставати по дві картки, щоб до кінця року закінчити цю гру, тому що в мене 52 картки по наступній грі. Назву цих карток, що я хочу на них написати, я вже на всі 52 написала, але вже розписувати тільки половину розписала, що конкретно там треба по тій чи по іншій карточці робити. Але в мене ще є 2 місяці, то до кінця року я 100% цю решту там десь в мене лишилося, може, 25, 26, 26 карток написати, я це зроблю.
Так що підводимо остаточно підсумки. На жовтому процесі ми вишиваємо з вами по ітогу по двом карткам 1100 хрестиків, а по решті все, що в нас є, червоний, фіолетовий, зелений та синій по 500 хрестиків. Якщо щось не встигнете, не вийде, нічого страшного, лишимо на наступний тиждень, але може і пропустимо. Хто як захоче, ви знаєте, ця в нас гра вільно, хто що хоче, той те й робить. Ця гра тільки для нас, для того, щоб ми мали змогу просунути максимально наші вишивальні процеси. Здається, я вам все показала, все розказала. Що буде вже наступному тижні, це ми вже будемо з вами дивитися в наступному тижні. А зараз я вам хочу сказати величезне-величезне вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.